Сьогодні відбуваються збори релігійної громади церкви Різдва Богородиці села Глибочиця. Відповідно, щоб збори були повноцінними, ми проводимо реєстрацію всіх прихожан. Прихожанами даної церкви, згідно закону, у нас є мешканці нашої громади, нашого села. Іде все юридично правильно, повноцінно, завершиться реєстрація, розпочинаємо збори. Мета зборів, як відомо по всій країні, сьогодні люди висловлюють свою позицію щодо Православної церкви України, яка отримала нещодавно томос, і Української православної церкви Московського патріархату. Наша церква, ну, історично, як і більшість в нашій державі, були до цього, до сьогоднішнього дня, як мінімум, були підпорядковані Московській церкві. Люди не згодні з цим, зібралися, згуртувалися, бачите, яка кількість людей, надзвичайно сильний захід, велика кількість мешканців. Я думаю, що сьогодні ми визначимо подальший шлях розвитку нашої релігійної громади. Так, мова йде про перехід до Православної церкви України. І ми зібралися, щоб визначити нашу долю нашої церкви.
Є патріархати. Ви якого патріархату? Ми хочемо перейти в Українську православну церкву України. Скажіть, будь ласка, чесно, я вас прошу як людей, якого ви патріархату?
А от томос, який був даний для української нашої церкви у дев'яностому році, ще України не було, а томос був, і в ньому сказано, що українська церква є самостійна, незалежна ні від кого, а тим паче від Москви чи від Путіна. Вона є самоуправляєма, вона самостійна у виборі, вона має свій суд, вона сама, без якого цілування колін. Каже, ви собі зробите той храм, бо сюди ви не зайдете, тільки через мій труп і через трупи наших прихожан. Да, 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 да. Хоч і зараз розірви, поплюй мене, побий. Не зайдете, не зайдете ніколи. Ви будете строїть собі храм і там будете молитися, і ми до вас ще прийдемо. А тут, а тут, якщо ви заберете його навіть, він буде, він буде закритий і ніхто не буде ходити. Ви туди, ви туди не будете ходити.
Московський патріархат святить свої танки і ракети, які б'ють по наших. Забрали, забрали Крим.
Брали Крим, а Філарет святить, батюшка підказує, що ми захищаємо свою землю. А ви святите, я вас прошу, питання буде слідуючим. Ми будемо приймати рішення і хочемо перейти, і приглашаємо батюшку, щоб ми прийшли в Українську православну церкву України Київського патріархата. І ми не хочемо, щоб у нашій церкві співали за руське воїнство, за царя нашого Кирила.
Церква, яка отримала томос, назвали Православна церква України, вона є дочірньою церквою Константинополя, вона не є самостійною. І ви забули давно, що колись, коли було нашестя поляків, і коли тут згнобили людей, і церкви забирали, то попросили у Росії, щоб прийшли, допомогли нам зберегти християнську віру. І сьогодні ви, де ви хрестилися, можете кричати, але повірте, цей ваш крик не просто такий. Господь всім нам дає життя і здоров'я. У його власті забрати і здоров'я, і життя.
У дві тисячі чотирнадцятому році була анексія Криму. Я, служивши в дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді, окремо тринадцятому аеромобільному батальйоні, нас підняли по тривозі, і восьмого березня ми вже були біля Криму. Повірте мені, я тут, я вам скажу, нас, коли ми йшли на, на, на Крим, ще не було Донбасу. Нас провожав отець Богдан Михайлівської кафедральної церкви. Московського патріархата я там не бачив. Україна будь повинна бути не роздорі, а суцільною. У мене прохання, щоб все ми закінчили, давайте ми так, як старі добрі козацькі часи, проголосуємо, проголосуємо і не будемо нагнітати цю обстановку, тому що кров'ю ми нічого не доб'ємося.
Я вас не лякаю, але одного батюшку вигнали на Тернопільщині, побили і вигнали. І вигнав священник, з яким він служив. Він побудував церкву і взяв молодого, щоб той йому помагав. І той молодий привів з собою тридцять хлопців, вигнали батюшку, побили, а батюшка повертається і каже до нього: знаєш що, через тридцять днів пристанеш пред Богом, яку відповідь даси? Через місяць той помер, священник помер.
Це факт, не проклинав, а зауважив. Де будеш, коли Господь тебе призве?
Що по новому законодавству територіальна громада не має права вмішуватися, до якої конфесії хто відноситься, а має право тільки релігійна громада до цього. Чуєте чи ні? Ви всі підлягаєте під статтю Уголовного кодексу, тому що ви не маєте права беззаконня цього творити. Через мій труп ви підете до цього храму. Мир вам усім!
Всі чули, хто за Онуфрія, заходьте в церкву.
Було прийнято рішення для того, щоб не було ніяких потім інсинуацій, провести реєстрацію наших жителів громади і видати звичайні такі папірці, щоб не було потім, щоб потім було той проголосував, той двічі. Тому за зареєстрованими списками у нас триста шістдесят осіб. Прийняли, ну, віддали свої голоси про перехід до Православної церкви України двісті шістдесят дев'ять голосів. Залишається все. Ми будемо просити ще раз батюшку нашого, щоб він з нами залишився. Залишаємо, я думаю, що залишимо назву нашої церкви, бо це іде спрадавна у нас. Ми відмічаємо свято в другу пречисту. І тільки єдине, що ми хочемо, щоб наші діти не підвергалися кулям, які куплені на наші ж гроші з продажі свічок.